Біг на піску, він більш енергозатратний, тому що це нестабільна поверхня, але при тому має свої переваги і недоліки. І це навантаження має там певний вплив на аеробну систему, на витривалість. Цим тренуванням на піску ми ставили мету більше зробити певне навантаження, виконати певну роботу, але змінити цей тип навантаження, тому що в попередні 2 дні хлопці вже гарно попрацювали, один день була добра бігова робота, і наступний день ми вже виконували більше швидкісне силове тренування. Після цієї пробіжки ми зробили ще деякі вправи на профілактику травм, на розвиток певних м'язів. Як на мене, ці тренування досить часто не варто використовувати, тому що ця робота впливає на сухожилля та зв'язки. Якщо футболісти мають певні проблеми з ахіловими сухожилками чи з нестабільністю колінного суглоба, це може вплинути і загострити цю проблему і викликати деяке запалення. Тобто мінімальне навантаження ми можемо використовувати, щоб змінити напрямок роботи, щоб змінити тип роботи, трохи розвантажити нервову систему і виконати об'єм аеробної роботи.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.